Несанкціонований нібито візит Орбана, який проїхався Україною, Російською Федерацією, Китаєм, потім полетів в Сполучені Штати Америки, виявляється, був доволі санкціонованим, тому що Орбан написав звіт європейським лідерам про поїздку до Москви та Пекіна на тлі невдоволення його діями. Тобто частина там європейської спільноти почали говорити, що це от він використовує своє місце, там зараз Угорщина десь головує. І в цьому звіті міститься інформація про те, що переговори можуть бути між Україною та РФ до кінця цього року. У своїх листах Орбан повідомив, що ЄС необхідно поговорити з Китаєм для підготовки майбутнього діалогу. У матеріалі уточнюється, що Путін та Сі Цзіньпін розраховують на переговори у разі приходу до влади Трампа. Зважаючи на все, так у РФ будуть більш вигідні позиції. Ну, зрозуміло, що у РФ будуть вигідні позиції, коли прийде Трамп. Я про це попереджував 2,5 роки тому назад, що в Сполучених Штатах буде Трамп, що не можна хейтити і ненавидіти Китай. Я про це попереджував. Я постійно говорив про те, що не вкручуйтесь в істерію з Тайванем. Подивіться, все нормально, все як було, так і нічого страшного там не сталося на Тайвані. І от всі оці пазли, вони зараз складаються. І так, вони складаються не на користь України. І отут виникає питання: якщо буде Трамп, якщо буде Китай, Російська Федерація, Орбан, далі Європа підтягнеться під Сполучені Штати Америки, так завжди було. Європа не буде воювати самостійно, вона не є самостійним і повновласним членом НАТО, там відіграє ключову роль Сполучені Штати Америки. І фінансування від Сполучених Штатів Америки, я маю на увазі, там лідери можуть заявляти що завгодно, але фінанси, от звідки фінанси, хто платить, той заказує музику. І отут виникає питання, в якому стані може опинитись Україна через пів року? От спробуйте дати собі відповідь на це питання. От я ні до чого не закликаю, я ні на що не агітую, я взагалі ніколи не агітував, я просто розкладав, як може бути. Все точно, все так і сталося. Я не знаю, які люди в керівництві різних органів, які чиновники набрані, які, якщо вони оцього не розуміли, це значить, вони жили в світі фантазій. А це якась злочинна вже недбалість. Ну, правильно, ну а як інакше? Коли ти живеш в фантазіях і не розумієш, що може статися. А сталося ось точно так, як я попереджав. От напишіть, будь ласка, як ви думаєте, в якому стані буде Україна через пів року? І чи буде хтось з нами говорити?